Вирішувати проблему розбитих черкаських доріг відтепер будуть студенти. Таку можливість їм надала депутат Черкаської обласної ради Світлана Трофімова. Жінка запросила на зустріч представників вищих навчальних закладів нашого міста, аби презентувати ініційований нею конкурс «Дороги нашого міста». Депутат зізнається, що на створення проекту її надихнув візит до Грузії.
Учитывая опыт Грузии, где даже министр двадцать шесть лет, и там э, успешно внедряются все реформы, которые проводит президент, э, я приняла решение обратиться к студентам э, с той инициативой, почему бы мы не могли помочь нашим чиновникам действительно на эту проблему посмотреть совсем другими глазами и начать ее решать.
За словами пані Світлана, метою проекту є привернути увагу громадськості до нагальної проблеми доріг та побудувати діалог між студентами та владою. Долучитися до конкурсу мають змогу усі бажаючі студенти вищих навчальних закладів Черкас. Світлана Трофімова сподівається, що молоді таланти допоможуть знайти креативне вирішення проблеми утримання у належному стані черкаських автошляхів.
Если бы мне этот вопрос немножко раньше задали, я бы, наверное, ответила, что маловероятно нас кто-то бы услышал, но если нам э, готовы в этом помочь и ставятся такие условия, что, я так понимаю, э, власть нас э, на самом деле хочет услышать.
Світлана Трофімова пообіцяла, що посприяє, щоб переможець конкурсу «Дороги нашого міста» мав змогу представити свій проект не лише на регіональному, а й всеукраїнському рівні.
Мы передадим проект, во-первых, нашему мэру города. Если действительно будет весомые проекты вклады, я думаю, даже можно передать и нашему президенту. Первый шаг сделан. Мы хотим перемен.
Студенти на таку пропозицію депутата відреагували жваво та пообіцяли, що заохотять учнів своїх навчальних закладів долучитися до конкурсу та спільно вирішити проблему черкаських доріг.
Це дуже гарний проєкт, дивлячись на сучасний стан доріг в місті Черкаси. Дуже актуальний, тому що я сам водій, сам знаю, як відлітають колеса. Прийму активну участь і залучу студентів свого вузу. Нарешті, можливо, покращимо, хоча б з нашою допомогою, нарешті ми покращимо дороги в Черкасах.
Буду писать проект. И, с другой стороны, очень э, рады тому, что власть хочет вот услышать студентов и принять наше мнение как-то в, в свое внимание и прислушаться к нам тоже.
Сама ж Світлана Трофімова переконана, що цей проект стане першим кроком до змін та допоможе налагодити співпрацю між владою та молоддю. Студентів депутат закликала до подальшої плідної співпраці.
Не открывается первая дверь, я буду стучаться во вторую, третью, буду открывать любой ценой. И вас прошу об этом. Самое важное здесь не быть безразличным.
Конкурс триватиме з тридцятого квітня по двадцять восьме травня. Переможець за допомогою Світлани Трофімової зможе впровадити свій проект у життя та отримає цінний подарунок Apple iPhone. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.